Створимо маленького леопардика. Отже, для початку нам потрібно зробити йому мордочку. Так, ми спочатку взагалі зробимо засічки, де буде розташовуватися його тіло. Так, поділимо навпіл, і приблизно ця частина буде відповідати нашій голові. Голову робимо трошки вузенькою зверху і донизу трошки розширяється наша форма. Далі малюємо лапки передні. От наші передні лапки, пальчики. Так, тут друга лапка ховається трошки. Далі ми покажемо спинку, ось такий вигин робимо і садимо на травичку. Так, тут нас зустрічає наступна лапка. Так, і ще одна лапка тут буде. Дамо хвостик нашому герою, дамо вушка. Так, і можемо переходити до мордочки. Мордочка у нас має таку трикутний носик, великий такий трикутний носик. Піднімаємо угору. Знизу у нас буде ротик. Підкрутили. Так, ну і наступне наш це оченята. Робимо гарні великі оченята. От таким чином. Ну і залишається нам зробити йому плямки і розфарбувати. Візьмемо, напевно, жовтенький, коричневий і чорні кольори.
Так, ну і хвостик. Жовтеньким. Закинемо загальну масу. Так, там, де ротик, обходимо, залишаємо білим. Рожевим носик, лапки, оченятко зеленим, плямки спочатку коричневим, так, і чорним додамо акценти. І навколо коричневих плямок. Та можете додати ще травички. Ще травички, на якій він буде сидіти. І ось такий милий леопардик у вас вийшов.